Наприкінці березня в Дніпрі в будинку під номером один А на площі Новокодацькій стався нещасний випадок. Мешканка Тетяна просто готувала борщ та в один момент втратила свідомість. Якщо б не її собака на ім'я Лізі, яка почала бити тривогу та лаяти на весь будинок, то жінка сама б не знала, що з нею станеться. Коли сусіди викликали швидку, стало ясно – Тетяна отруїлася чадним газом. Жінка потрапила в реанімацію, лікарі дивом її врятували.
Потом, когда муж уже пришел ко мне в больницу, говорит, что они э, проверили э, эти, ну, душники, и там у нас э, в некоторых вытягивает, а в другой втягивает. Тут через нее, скорее всего, потому что у нас в акте указано нет тяги. Вот у нас не похож акт, что выдавали газовщики. Ну, а теперь, вот сколько мы тут живем, я не помню, чтобы чистили дымоходы, потому что когда приходил с аварийной службы к нам, проверял, он говорил, что вставит, когда вставляет в это отверстие зеркало, он должен видеть небо, а он ничего не видит. Соответственно, это вверху все забито.
Після цього нещасного випадку на місце викликали газову службу. Вночі тридцятого березня мешканцям одного з під'їздів цього будинку відрізали газову трубу.
Газовая служба, которая приехала к нам, вот они обрезали трубу.
В этот же день.
И теперь, в этот же день. И теперь проблемно, если бы они запломбировали еще эти плиты, запломбировали колонки, а труба бы была, это было проще.
Ночью.
А теперь газовую трубу как варить?
Есть кран, который можно было бы закрыть и поставить пломбу на него.
Можно, да.
А теперь, чтобы его сварить, это целый геморрой. Проблема целая будет.
Так, у мешканців одного під'їзду немає газу вже понад місяць.
Собрались отрезать газ всему подъезду. Говорю, вы что, с ума сошли? Не это самое. Отрезали газ на этот стояк, на эти десять квартир. Вот. Мотивируют тем, значит, на данном этапе, что не прочищен дымоход. Документ о прочистке дымохода есть, мы его каждый раз делаем. Вот, заканчивается его срок, срок заканчивается в апреле месяце. Вот. Буквально вот за несколько дней до вот этой ситуации. Затем, чтобы заново включили, должны были пройти по квартирам, просмотреть, кого что так, что не так, там, чтобы они устранили. Вот. И самый важный вопрос, чтобы почистить заново это самое, вытяжку. Затем, чтобы заново почистить вытяжку, организации, которые раньше этим занимались, это не халтурщики, это сугубо организация, в которой было разрешение. Вот. На данном этапе ни единая организация в городе не имеет права на прочистку дымоходов. Ни сама Э, э, Газовое хозяйство не идет чистить, ни, это, ни эти организации. У них нет на это разрешения.
Один з власників організації, яка займається технічним обслуговуванням димових та вентиляційних каналів житлових будинків, розповідає, що неодноразово намагався отримати відповідну ліцензію, яку почали вимагати після набрання чинності наказу Міненерго номер чотириста два. Але, за його словами, в силу специфіки їх роботи вони не можуть її отримати. Ця ліцензія потрібна для дозволу надання своїх послуг. Чоловік звертався до багатьох організацій та установ і навіть писав скаргу президенту України щодо цієї ситуації. Та все марно.
Этот закон включает в себя то, что мы должны, э, он вошел в силу с двадцатого февраля двадцать пятого года. Мы должны, э, есть специальные э, требования для чистки вентиляционных и дымовых каналов. Для этого мы должны получить аттестацию э, в Держспецзв'язку. Но эта аттестация только делается для того, у которого военная тайна, или там целую программу надо создавать, чтобы это получить. После этого Держэнергонагляд дает нам висновок на производство вот этих работ. Но в данный момент э, ни одна организация в городе не может работать по вот этому вот профилю.
Редакція Дніпра оперативного надіслала інформаційний запит до Дніпровської філії ТОВ «Газмережі», так як після набрання чинності наказу номер чотириста два, починаючи з двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, акти старого зразку на перевірку димових та вентиляційних каналів не приймає жоден оператор газорозподільної мережі, на що ми, на жаль, ніякої відповіді не отримали.
У нас сейчас есть с этим сложности определенные, ну, ввиду и ситуации в стране, и, в принципе, организационно. Поэтому пока ничем не могу вас порадовать, пока не будет от нас ответа.
Ну, дивіться, тобто наразі немає відповіді, чому не, не одна організація по країні, ну, особисто у Дніпрі, не може проробити, виконати роботи з прочистки димоходів, і люди вже більше місяця сидять без газопостачання.
Ну, еще раз, ответ есть на ваши все вопросы, но он сейчас находится на согласовании. Поэтому я вам не могу его предоставить, пока у меня не будет ответа из Киева. Поэтому, ну, увы, к сожалению, на данном этапе так.
Газмережі повідомили мешканцям про необхідний пакет документів для того, щоб нарешті розпочалися роботи з підключення газопостачання. двадцять восьмого квітня жителі будинку подали заяву для отримання коду партнера, зробили акт розмежування балансової належності та віддали акт обстеження газової системи. На що їм відповіли, що порушень в ході обстеження не виявлено. В газмережі пообіцяли розпочати роботи, але з моменту подачі документів пройшло вже більше тижня. Тим часом мешканці будинку один А на Новокодацькій площі продовжують жити без елементарних зручностей. І, на жаль, відповіді на питання, коли відновлять газ, досі немає.